Привіт, дорогі підписники і гості нашого з Валентиною каналу. Сьогодні я буду готувати дуже смачний, простий, бюджетний і наскільки смачнющий-смачнющий салат. А називається він пасажирський. Для приготування нашого салату я взяла баночку консервованої червоної квасолі, 200 грам приблизно печінки говяжої отварила в підсоленій водичці з лавровим листочком, свіжий огірочок, червоний перчик солодкий і синя цибулька. Сіль, майонез будемо додавати за смаком. Спочатку замариную синю цибульку. Поріжу отак соломкою, не дуже великими кусочками. Добавлю сюди, як завжди ми маринуємо, сіль, цукор, яблучний уксус у мене є, і кип'яченої водички. І хай трошки промаринується. Беру десь пів чайної ложечки солі, цукру, ложечку чайну і яблучного уксуса. Чайну ложечку. У мене цибулі небагато, о, це багатенько, нормально. І залью кип'ятком. Поріжу свіжі огірки, також соломкою, не дуже дрібно. Ось такими кусочками. Наріжемо також перцю. До квасолі добавлю мариновану цибульку, відварену печінку, також зараз трошки помішаю. Отак. Добавлю сюди нарізаний огірочок і перчик. Посолимо і перчику добавимо.
І заправимо майонезом. Зараз я приготую домашній майонез. На нашому каналі в Ютубі є рецепти і для пісних страв, і майонез звичайний. Сьогодні буде у нас майонез з застосуванням олії та молока. Для приготування домашнього майонезу нам потрібно стакан молока, 2 стакани олії, столова ложка яблучного уксуса, чайна ложка цукру, пів чайної ложечки гірчиці і пів чайної ложки солі. Змішуємо молоко та олію в блендері. 2 стакани олії і стакан молока. Беремо погружний блендер і збиваємо. Майонез майже загус. Добавляю я чайну ложечку цукру, пів чайної ложечки гірчиці і сіль. Добавляємо уксус. От і отримали ми наш майонез. Дивіться, який він густий і на колір біленький. Я вже спробувала. Він нічим, нічим не гірший тих майонезів, які я раніше робила. І набагато кращий той майонез, який ми купляємо в магазині. Якщо вам потрібно отримати якийсь вкус солоніший або кисліший майонез, ви добавите ці інгредієнти для збивання. Дивіться, густий, густий, хороший майонез. Користуйтеся, дуже, дивіться, просто, часу затратили зовсім мало. Для салату буде дуже-дуже хороший майонез. Просто, доступно і бюджетно. Всім смачного! І заправлю майонезом.
Красивий, дуже красивий, яркий салат, і смачний, і простий. Продукти бюджетні, його можна і літом, і зимою готувати. Це в нас є в доступі ці всі продукти, так що можна готувати його хоч кожного дня. Ну, наш салат готовий. Салат пасажирський готовий. Дуже смачний, швидко готується, недорогий в приготуванні і дуже-дуже смачний. Дорогі мої підписники, я дуже вередлива у їді. Не всі страви, які я готую, які я пробую, мені подобаються. Ну, цей салат, він дійсно вам сподобається. Не пожалкуєте, не пожалкуєте, як чоловікам, і вам, і діткам вашим. По-перше, швидко, недорого, з доступних продуктів і на святковий стіл, і на буденні столи. Готуйте, я буду дуже рада. Діліться з друзями, підписуйтесь на наш канал і всього смачного, і всього-всього доброго вам!